Дивіться, у кого проблема з шнековими насосами, це дуже такі насоси надійні. Якщо насос ваш перестав качати або гудить і не качає, поснімай. Значить, дивіться. Отак от тут 4 болта, відкручуєте їх, тягнете. Якщо не тягнеться, отакі кілечки викрутили. Далі знімається оця резиночка і стягується з силою оця штука. Далі знаходиться шнек. Оце шнек. Бачите, він поржавів тут. Треба потерти дуже гарно. Якщо такі раковини є, то купляєте і резиночку, і отакий шнек. Потім оце здергується, міняється, збираєте назад, і у вас шнековий насос працює. На оцей насос коштує шнек зараз 520 гривень. На тоненький ми купляли 300 гривень, по-моєму, коштує шнек. Або комплектом, або тільки оцю купляєте. Міняєте, і все у вас буде працювати. Такі насоси, вони дуже надійні, вони хорошо, дуже гарно працюють по піску, тобто вони не бояться ні піску, ні іржі, просто шнек коштує досить дешево, тому поміняли і працює далі знову. Поміняли і працює він далі. Міняти можна самому, не обов'язково в сервісні центри здавати, якщо руки з потрібного місця міняєте. Іноді буває, якщо заклинив насос, гудить, а не качає. Отут, бачите, є отакі усики. Зжимаєте кільце, витягуєте кришечку. Значить, як перевірити, там конденсатор внизу стоїть. Включаєте, коли в розетку, шнек повинен обертатись. Щоб вам по рукам не дало, так от його накриєте кришечкою. Якщо він не обертається, треба крутнути руками. Якщо конденсатор поламаний, то він, ну, буде так натужно крутитись руками, але не запуститься. Якщо конденсатор не робочий, ви крутнете, і воно почне обертатись. Міняєте знизу конденсатор, він коштує там 200 плюс-мінус гривень. Так що шнекові насоси для неглибоких свердловин, в котрих або брудненькі свердловини, або є пісок, то я рекомендую, купляйте сміло, і будуть вони у вас працювати.